Якщо ви в світі крипти, то добре розумієте, авто – це не лише транспорт, а й чудовий інструмент для інвестицій. Тож, яке авто варто обрати криптовалютнику? Давайте розберемося. Tesla Model S Plaid. Електричний двигун, запас ходу понад 600 км, більше тисячі кінських сил і розгін від 0 до сотні за 2,1 секунди. Цей автомобіль для тих, хто любить рухатись дуже швидко та непомітно. BMW X5 – ідеальний вибір для тих, хто хоче почуватися впевнено і в місті, і за його межами. Рекомендуємо дивитися моделі від 2021 року, адже вони чудово тримають свою вартість, і якщо ви раптом вирішите змінити авто, зможете легко продати BMW, не втративши ваше вкладення. Porsche Taycan – це не просто розкішний і стильний автомобіль, а й досить вигідне рішення, яке ідеально підходить для амбітних і прогресивних людей, що працюють у крипті. А для тих, хто бажає більше уваги на дорогах, ми пропонуємо розглянути Chevrolet Corvette Stingray, BMW i8, Audi RS7 та BMW M4 G82. Ці автомобілі не лише підкреслять ваш статус, але й стануть вигідною інвестицією. А яке авто обрали б ви? Напишіть у коментарях.